Всім привіт, з вами Annanasyk Channel. Сьогодні будемо грати Slime Rancher два. Починаємо ми на такій гарній ноті. Мені так ця музика подобається. Я б сиділа її тільки слухала. Добре, ми почнемо. Uh, begin. І починаємо. Mm, choose a save icon. Uh, давайте кролика, мені дуже кролики подобаються. Uh, tutorial enabled. Uh, добре. Uh, select. Ну, таке гарне. Мені так подобається. Я десь перший Slime Rancher пройшла п'ятнадцять разів, тому мені цікаво, як ця гра виглядає. Тож Беатрікс сиділа на е, причалі, і їй приплила баночка з посланням. Але всередині був якийсь лист, що в листі писали. Такий гарний переход. І її запросили в листі на іншу планету. Ну, не на іншу планету, а на інший острів. Тож вона взяла е, човен і переплила е, річку, море, і побачила гарний острів. І вона знайшла таку обсерваторію, і в ній було все, щоб почати своє ранчо. Ну і з цим початком вона готова до нових пригод. А ви готові до нових пригод? Юху! Ого, подивіться на графіку. У мене ж комп'ютер не витримує такої графіки. Капець. Це так гарно, подивіться.
Капець. Ем, jump і... Тут такий прыжок плавний, дивіться. Вона прям літає. І що? А. Слаймики! Слаймики, слаймики. Жри. Воно ще миліше, ніж перша частина. О, тут можна спуститись. О, давайте спустимось. Мені цікаво, що тут. А, це наш кораб... кораблик, на якому ми припли... при... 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 приплили. Ладно. Е, добре. Що тут ще є? Є печера. О, дивіться, милашка. Там за тобою щось є. О, дивіться, яке воно щасливе. Ну, таке миле. Дивіться, ми його обов'язково нагодуємо. Давайте зберемо фрукти, щоб нам... О, дивіться, кролики, кролики, йдіть сюди, вони такі милашки. Дивіться, які вони гарні. Cotton, це cotton slime. Що тут ще цікаво? Що це? Бджілка? М, Шкода. А, це як е, в першій частині були такі N чи H, і там вони писали якісь повідомлення. То нам тепер такі бджілки будуть повідомлення приносити. Та, вони будуть нам приносити сірчинки. Е, візьмемо карту. О, дивіться. Дивіться, яку ми велику частину зробили. А, оце все карта? Чи, чи оце карта? О, подивіться, яке воно няшне. <laughs> Я не можу. Я дуже мило, не занадто мило. А тут кролик великий. Що ти любиш їсти? Любиш я? Ні. Ні.
Ми вже два городи знайшли. Це що? А, це... Е... Стоп. А ви часом не любите ось це? Та, це її улюблене. Добре, значить треба посадити. Дивіться. Що вона робить зі своїм... У нас ноги є! Ви гляньте, у нас ноги є. Що там? Мені дуже цікаво, що це? Вони такі няшні, я не можу. Як я зрозуміла, це якісь руїни, чи дивіться, бачите, такі кубики є. Мені... Я замітила тут, бачите? О, ще бджілка. Спочатку бджілку. Не до кінця розумію, що він від мене хоче і що це за людина, але... Дивіться. Стиль. Для кого це? Emerald Cactus. Зараз сьома година. О, боже, що ти знову не впала? Мені обережно. Мені подобається, що так дуже трава рухається, коли ми її рухаємо. Подивіться. Ну, дуже блискуче стало, мені здається. Прям блискуче. Все світить. Я ще гірше зробила, ні? Там ще один був впав. Ні-ні-ні.
Все? Загалом ніби все. Надіюсь, це дихає. Яка тут краса, гляньте. О! Не просто так це було тут. Я точно знала це. Емералдики плюс. О. Що це? А, я це збирати можу? Воу-воу-воу-воу. Мій кролик. Піп. Та ні. Там дерево дуже гарне. Якось можна до нього залізти? Добре, я думаю, вертаємось. Ні, я не маю чим його нагодувати. Ні, курчатка. Пробач, я не маю чим тебе нагодувати. А тут була курка. Та ні, ось тут. А. Е, Віктор! Віктор нам дзвонить. Добрий день! Hello? Hello? Ем, ага. <laughs> Yeah, so. Угу. О, дякую дуже. Ой, пострибайлики. Добре, нам треба... А, хватає? Угу. Я хочу кролика. Сидіть тут. О, Боже. Дивіться, вони до них лізуть. Вони голодні. Дивіться, вони прям до них лізуть. Вони хочуть з ними.
Тільки була... Не робіть так, не, не робіть. Тут є плорти, і мені було б шикарно, якщо ви не їсти. Добре, я вас погодую. Ні-ні-ні! Я вас нагодую. Терпіння. Жріть. Добре, я вас нагодую. О. Ні! І що я робити тепер? О, є ще одна. Не знаю, як тебе нагодувати. Вони б жара... Вони б їли і їли. Без перерви. О, хто з вас голодний? От ти їж. Ага. От, їж тут не підписався, що голодний тут. Та воно таке враження, що їжу перший раз бачить. Капець. Може, це правда. Зайдемо? Вау! О! Це, напевно, того чувака лабораторія був, який він сюди запросив. Бачите, він тут робив стилі? Цікаво. Чекайте зі своїм завданням, буде цікаво. Я налякалась вас. Добре. F. Вау. Ого. Ага. Угу. О, можна Марка Сін. Мені ось це цікаво. Cotton Plort. Це що? О, ось це мені дуже потрібно. Hard модель. Вот, ми оце і ось це робимо. І Power Core. Коротше, ось ці поки що ми три можемо зробити. І Tank Booster. Ну, в будь-якому випадку нам потрібні гроші. Дивіться. Можу їх забрати? Та, запам'ятала, що все, що сюди йде, ми забрати не можемо. О, добрий день. Я скористаюся, щоб залізти. О, тут злі. Тут злі злюки. Нам не потрібно. А, я не можу злізти, бо мені треба ранець. Клас. А тут злюка, я до них не хочу. Знаємо, що ти тут є. Е, F. Мені не хватає.
А, стоп. Добре. Ще розберемося. Зараз. Ну, треба їх чимось нагодувати. Вони зараз з'їдять самі. А, стоп, мене ще. Ось це. Того, пошліть. Дайте тортик. О, о, так. І посадити. Ти швидше, швидше росте. Давайте поспимо. Я ж думаю, вони тут нічого не зроблять, якщо вони просто ніч не по... Не по... Капець, знаєте, стільки гарно. Sleep until... Можна вибрати шість годин до ночі і до ранку. Давайте до ранку. Капець. М, Ну і така хатинка гарна. Так. Капець. Ви вертаєтесь, зайченята. Я вас зараз нагодую. Всі нечемні зайченятка. Moody, dreamy, cozy, wonder. Добре, F один Slime Pet. Запам'ятала. Так. О, ну тісто виросло. Єй. Все, можна нагодувати моїх сонечок. Воу-воу-воу. Ясно, якщо його не годувати, вони будуть дуже злі. Воу. Хтось ще лишився в загоні. Поїжте. Може, мої солоденькі. Так, а вас я теж нагодую. Їм треба воля. А, там треба було з кимось поговорити. F. Ого! Киця. Polystyle provision is online. Okay. Cuckoo Corner, Corner is online. Everything a rancher needs and more. Ти прикра... Ти прекрасна, як круто. А, копа. Ага. О, гарно. Качелька для тих слаймиків. О, Мочі Маус. Hello.
О, це мило. О, вдячна. Нам всі сьогодні допомагають. Всі такі добрі. А, не курятник, а загон. Ок. І танк. Пабі слайм. Це не не роуй слайм. Хоча, напевно, англійською так не називається. Капець, вони попістрибайки. Акуратніше. Так. Ок. Вони дуже стрибають. Добре. Я думаю, на цьому все. З вами була Annanasyk Channel, гра Slime Rancher два. Мої враження про цю гру чудесні. Мені дуже сподобалася ця гра. Вона дуже розслабляє і спокійна. Розкажіть своє враження про цю гру в коментарях. Так, це все. Дякую всім за перегляд і па-па!